Добрий день, любі дітки, а також шановні ваші батьки. А ви знаєте, а чи знаєте ви, що день народження є не тільки у людей, а воно є і у бібліотек. Так, так, саме сьогодні, тридцятого вересня, Всеукраїнський день бібліотек. Я впевнена, що в кожного з вас вдома є книжечки і є любимі автори, любимі герої, любимі книжки. Але де найбільше книжечок? Дійсно, в бібліотеці. Поряд зі мною вже знайома вам книжкова фея Книгерія, але чогось вона змінила капелюшок, бачите, вона причепурилася. А тому що сьогодні свято. І до свята мені наша фея підказала казочку, яку з вас точно ще ніхто не чув. Ця казочка англійських письменниць Лоренци Паули та Кетрин Шерер. І казочка про звичайну лисичку, яка потрапила у незвичайний світ знань. Я тебе впіймаю, миша, а тут ще й миша є. Я тебе впіймаю, миша, сказала лисичка, але мишка хвостиком круть і втекла. Лисичка бігла, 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 бігла підвалом, захекалась, зупинилася, принюхалась. Пахло паперами і людьми. А мишка виглядає. Лисичка каже, я тебе з'їм. Тс, тихіше, каже мишка, ми в особливому місці, в якому не можна нікого турбувати. Ти порушиш порядок. Хм, я тебе схоплю, і ти будеш моєю. А миша каже, ти в особливому місці, в якому нічого не може бути чимсь, а все загальне для загального користування, і ти можеш тільки позичити. А що це за місце таке? Це бібліотека. Бі що? Бібліотека. Бі, бібліотека. А що це воно таке? А це таке місце, що ти можеш брати книжечки, читати. І книжечки потрібні для того, щоб вивчати і дізнавати щось нове. Мишка схопила одну книжечку, лисич, мишка схопила одну книжечку, принесла лисичці, дала їй подивитися лисичка. На першій сторінці був котик і дідуган. На слідучій сторінці від котика дідугана були курочки. Курочки, зраділа лисичка, але на слідуючій сторінці була лисичка, яка хотіла з'їсти цих курочок.
Лисичка хватанула куроч, хватанула цю книжку і побігла. А миша їй вслід кричить: ти ж тільки не забудься повернути книжку в бібліотеку. Лисичка прийшла на слідуючий день, на слідуючий, і каже: я хочу взяти вчорашню книжку ще додому і взяти тебе з собою. Ну, розумієш, я не вмію читати. Я хочу, щоб ти прочитала мені цю книжечку. Але, але миша каже, я не вмію, я вивчаю е, магію, і через то я тобі не можу прочитати. Лисичка взяла книжечку і повернулася через три дні. Повернулася не сама, з курочкою. І каже для мишки: розумієш, ця курка така нудота, що просто капець. Отако, каже мені, що курячі кістки, вони вредні для горла, вони вредні для шлунку. Це чи так це? А миша каже, а ти візьми енциклопедію, почитай. Ну, так як лисичка не вміла читати, курочка прочитала енциклопедію, прочитала ще іншу книжечку, главу, почитала пару книжок з кулінарії, стало дуже темно, вони лягли спадки. На ранок мишка розбудила курочку, курочка розбудила лисичку, вони хотіли тишком-нишком піти, але ні. Почали заходити люди в бібліотеку. Курочка побачила фермера і каже лисичці: от він прийшов в бібліотеку, зараз якщо він побачить тебе, я закудахкаю, він тебе схопить. Затремтіла лисичка. Але лисичка ж хитра, вона побачила книжку, де намальована смажена курка, і каже: ні, ось за якою книжкою він прийшов. Тут прийшов час вже трястися курочці. Але ж вони порозумілися. Лисичка каже: знаєш, що я придумала? Я під курником зроблю підкоп і буду до вас ходити в курник і навчатися е, читати. Будете навчати? Так вони погодились. Вони набрали купу-купу книжечок. Мишка то кричала, що залиште, книжки не можна стільки брати, але вони все одно пішли. І я хочу показати вам, на останній сторінці цієї книжечки ми бачимо, що дуже дружньо знаходяться поряд і лисичка, і курочки, а курочки навчають лисичку читати. І з цієї казочки можна зробити такий висновок, що книжка, знайдена в потрібний час, прочитана в потрібний час і потрібна книжка, може привчити людину читати книжки, навчити мислити. До нових зустрічей!